Друзі, перші про головне. Поїхали. У Москві таки знову почалось після останніх вибухів та можливими переговорами. Як виявилось, не всі хочуть переговорів з Трампом. Втім, більшість тих, хто хоче завершення війни, всіх недолугих почали прибирати. Кремль знову попав під потужну роздачу. Пишуть, що адміністративні приміщення Кремля горять, і руку до цього приклали самі росіяни. Очевидці повідомляють про дивні речі, рух військової техніки. Перекрито рух у місті. Причин, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Говорять про можливий бій десантників. Влада перекрила МКАД, і техніка Росгвардії перекидають в бік Балашихи. Крім того, додаткові підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремль. Ці рухи почали ще зночі. В той же час телеграм-канали пишуть про потужний вибух на московському мосту. Під час руху ешелону з важкою технікою район оточили, зв'язок потушили. Пише Топор Помсти. В той же час на фронті почали бунтувати і десантники. Десятки генералів Р Ф уже проти війни вважають ситуацію критичною, патовою, просять Путіна йти на переговори із Трампом. Крім того, і Україна не пасе задніх, поки Росія між собою розбирається, гризеться. Цього разу воно завітало до Москви. Одразу після вибухів місцеві жителі кинулись до соцмереж, щоб обговорити, що і коли спостерігали. Також в третій нуль дев'ять появилось перше повідомлення щодо вибухів у російському місті. За їх даними, їх чули в районах залізнодорожного вокзалу, аеропорту, центрального ринку. Усе це в Москві також, коли лунають вибухи під домівками росіян, до них все краще доходить. І, звісно, звинувачують росіяни в вибухах українців. За версією одного з місцевих жителів, вечірня бавовна в Москві – це наша помста за останні дні атаки по Україні. Що ж, Україна вже давно змінила географію ударів по Р Ф, і міжнародна преса, і українські військові серед цих цілей виділяють найбільший аеродром в Енгельсі Саратовської області. Там базується Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, але це летовище в Енгельсі розташоване на відстані понад пів тисячі кілометрів від України, так само, як і летовище в Рязанській області. До того ж, Дягилєво в Рязанській області взагалі менше двохсот кілометрів від Москви. Удари сигналізують нове бажання Києва перенести бойові дії на території Росії, піднімаючи ставки у війні, пише Нью-Йорк Таймс. Залужного пояснили, що насправді мається на увазі під терміном удари вглиб Росії. За його словами, термін удари вглиб Росії – це не символічні демонстраційні поодинокі удари заради ударів. Це про системну руйнацію насамперед авіабаз, на яких базується стратегічна авіація, що свого боку завдає немисливих масованих ударів по цивільному населенню і цивільних об'єктах України. Радник Залужного запевнив, що правильна стратегія якраз передбачає ослаблення Р Ф за трьома напрямками: підвищення вартості війни, руйнація логістики, збільшення часу постачання ресурсів на поле бою, техніки і загальне скорочення ресурсності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.